Лише уявіть, капітальний ремонт житлового будинку за бюджетні кошти виконує підприємство, де немає працівників. Компанію обирають без електронних торгів, а більше мільйона гривень перераховують за невиконані роботи. Про те, як департамент інфраструктури Сумської міської ради піклується про сумчан, дивіться у третьому випуску спеціального проєкту «Маєш знати». Зовні складається уява, що це один будинок. Насправді ж, ці дві будівлі мають окремий фундамент. Йшов час, і мешканці помітили, що утворилася велика тріщина в несучих стінах. Вона досягала тридцяти сантиметрів. Два роки довелося їм оббивати пороги міської ради. І нарешті кошти у сумі півтора мільйони гривень було виділено. двадцять шостого лютого минулого року компанія «Будцентр ел те де» отримує від департаменту інфраструктури тридцять відсотків передплати та приступає до капітального ремонту багатоквартирного житлового будинку по провулку Гетьманський, чотирнадцять.
А потом мы их выгнали, мы выгоняли очень долго, на больше месяца. Ну, то есть просто закрыли подвал и просто их не пустили.
Потому что они беды наделали, наверное, больше.
Но они взяли и начали просто рыть под подвал и просто лопатами вырывать этот фундамент.
Уроды.
Нам позвонили в департамент, она нам сказала: мы вообще у вас деньги заберем, потому что вы мешаете работать.
Будівельників набирають з вулиці, говорять мешканці будинку, а їхні дії не витримують жодної критики. Проте міська рада продовжує фінансувати такий капітальний ремонт. Євген Олександрович, скажіть, будь ласка, яким чином і взагалі чи повинен департамент інфраструктури здійснювати контроль за підрядними організаціями, які здійснюють роботи за рахунок міського бюджету?
По-перше, слід зазначити, що сам по собі механізм використання бюджетних коштів – це дуже складна процедура. І взагалі для е, цієї процедури застосовується або ж система закупівель, або система Прозоро. Все е, залежить від суми коштів, які витрачаються на той або інший е, об'єкт. В даному ж випадку я розумію, що зовсім не була застосована ані процедура державних закупівель, ані процедура системи Прозоро, а просто департаментом інфраструктури було визначено підрядчика, який виконував цей вид робіт.
Саме так.
Для цього в складі департаменту інфраструктури діє цілий відділ, посадові особи якого е, зобов'язані перевірити підприємство на наявність працівників відповідної кваліфікації, на наявність досвіду роботи. Тобто, чи були в минулому цим підприємством укладені аналогічні договори на виконання такого виду робіт.
Після яких подій департамент інфраструктури має розрахуватися з підрядними організаціями в повному обсязі?
Для у департаменту інфраструктури є два інструменти, яким він е, забезпечує виконання робіт якісно та в повному обсязі. Перший інструмент – це є укладений договір з підприємством, яке здійснює технічний нагляд, тобто з тією особою, яка безпосередньо кожного дня знаходиться на об'єкті, яка здійснює контроль за якістю виконаних робіт, за тим, щоб ці роботи відповідали державним будівельним нормам, правилам, щоб ці роботи було виконано вчасно та в повному обсязі. Інший інструмент – це безпосередньо замовник, посадова особа якого безпосередньо здійснює контроль, вона знаходиться там, на місці, вона е, підписує акти виконаних робіт, вона візує їх тільки після того, як подрядна організація виконає ці роботи, щоб ця особа департаменту інфраструктури пересвідчила, що дійсно вони виконані. І це є два інструменти, які виконує, які е, безпосередньо використовуються в роботі департаменту.
Скажіть, будь ласка, тобто я вірно зрозумів, що департамент інфраструктури не повинен вірити на слово підрядним організаціям, а лише пересвідчитись і лише після того перерахувати кошти в повному обсязі.
Тільки після того, як керівник департаменту інфраструктури разом з підлеглими йому працівниками особисто не пересвідчиться в тому, що дійсно роботи виконані, не підпишуться необхідні акти виконаних робіт, він не повинен підписувати документи, які потім вже на підставі яких здійснюється перерахунок бюджетних коштів. Тобто остаточно виконані роботи і підписані документи являються підставою для перерахування бюджетних коштів.
Після капітального ремонту руйнування фундаменту та стін не припинилося. Втім, стан будинку видався посадовим особам задовільним, і гроші у повному обсязі були перераховані. Можливо, і так зійде. Та впевнений, що жоден автомобіліст не погодиться їздити на автомобілі, у якого будуть такі вади. Так і в нашому будинку. Згідно проєкту, треба було встановити триста п'ятдесят ін'єкторів. Та дане підприємство встановило лише сто сімдесят. Тому такий ремонт може призвести до жахливих наслідків.
Виникає питання, кому вигідний капітальний ремонт, який лише пришвидшує руйнування? Відповідь шукають правоохоронці. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Вся наступна інформація нами отримана з реєстру судових рішень. Справа в тому, що директору даного приватного підприємства вже пред'явлено підозру. Слідчі з'ясували, що в даній приватній структурі немає жодного працівника, за інформацією пенсійного фонду. Керівник даної приватної структури надав до департаменту інфраструктури накладні, в яких начебто придбав матеріали для здійснення такої роботи. Та справа в тому, що вона придбала такі матеріали в підприємстві, яке ще в дві тисячі п'ятнадцятому році закрило будь-які види діяльності. Але чому департамент інфраструктури так впевнено сплачує кошти сумнівній компанії? Хто підписував акти виконаних робіт і отримував щедрі відкати? І чому сумчани, які справно сплачують податки, живуть у зруйнованих будинках, а злочинці продовжують розпоряджатися їхніми грошима? У цій справі підозру пред'явлено лише керівниці приватної структури. Директор департаменту Яременко знову уникає відповідальності, бо він є протеже міського голови і потрапив на свою посаду поза конкурсом. Тож постає питання, скільки ще він має здійснити злочинів, скільки ще він має вкрасти грошей територіальної громади, щоб нарешті керівники правоохоронних структур діяли по відношенню до нього більш радикально.